У селі Задубрівка ніхто вже не згадував Яну. А якщо й згадували, тільки пошепки, щоб не почула. Вона зникла десять років тому, на Різдво. Просто вийшла з дому до крамниці і не повернулась. Шукали всюди: ліси, річка, навіть старий колодязь біля церкви. Даремно. А через місяць її мати повісилася в коморі. Тіло Яни так і не знайшли. Та історія затерлась, як стара світлина. Але однієї холодної ночі Яна повернулась. Петро саме зачиняв хату на ніч, коли почув стукіт у двері. Три рівних, глухих удари. Він виглянув у вікно – нікого. Відкрив – пусто. А коли повернувся в кімнату, вона вже сиділа за столом. «Яна!» – прошепотів. Вона була та сама. Така, як зникла, п'ятнадцятирічна, з довгим чорним волоссям і великими темними очима. Але шкіра її була блідою, майже синюватою. Наче вона не жила. Наче не дихала. «Я замерзла», – сказала вона. «Постав чайник, Петре». Він поставив. Руки тряслись. Яна не змінилася. Але в її голосі щось було пусте, порожнє. Ніби це не вона говорила, а щось через неї. «Де ти була?» – нарешті спитав він. «Під землею». Вона усміхнулась. В її усмішці не було нічого людського. «Там темно, але вже не буде. Тепер я вдома». Він не вірив очам. Вона була мертва. Це знали всі. Але вона сиділа перед ним, жива. Чи не зовсім? «Я скажу людям. Ти повернулась. Тебе знайдуть». «Ні», – перебила вона. «Я не повернулась. Я прийшла». Її очі стали чорні, мов колодязь. У повітрі запахло землею, гниллю і кров'ю. «Що тобі потрібно?» – прошепотів Петро. Тиша. Спокій. Відплата. І раптом з її рота посипались комахи. Живі, чорні жуки. Вони залізали під підлогу, у щілини, у його руки. Він закричав, але вже було пізно. Яна зникла, а разом з нею і світло в хаті. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.